Так, усім привіт, це я, Чмолік, а це Garage Bad Dream Adventure. Garage, пригода в поганому сні. Продовжуємо. Так, ми закінчили на главі другій нібито, та. Це в нас лабораторія називалася. Коротше, нам тут хтось сказав, що ми маємо пройти через лабораторію для того, щоб знайти ту псайку, чого ми шукаємо. А для того, щоб потрапити на лабораторію, треба пройти через factory, а іменно фабрику якусь там. Давайте першим ділом розвинемось спочатку і порозмовляємо з персонажами. Тому що після, після кожного чаптеру їхні слова змінюються. Кажи, лабораторія, вони повинні закрити це місце. Ти також... Тобі ліпше не йти туди зі своїм тілом, якщо не плануєш рибалити. Це зовсім інша історія. Але досі не розумію, що не цікаво готує до них обладнання. Гей, ти знаєш про Невм? Невм. А. Ні, ні, почекай, я не знаю, хто такий Невм. Скажи, будь ласка. Невм — це машина, яка колись працювала. А, коротше, поняв. Ні, ні, shut down теж. Shut up, будь ласка. Так. Бензину ми не мало, значить зараз заодно заїдемо, спитаємо, що по бензині у нас. Що ти скажеш? Що ти хочеш? Я бачу, бургер. Ні, не хочу. Дякую, щось. Так, штаб. Далі подивимося, що ця скаже. І всьому все. Спеціальний замок. Коротше, давайте зараз поїдемо в лабораторію, ми попов. А секунду, я дещо згадав. Ми ж не був в одному місці, нам сам по дорозі буде. Їдемо сюди, от. Він казав з нашим тілом, що це не дуже добре їхати туди, так ми сам можемо прокачатися. Я знаю одне місце, де ми ще не були. Значить, оце от, тому що воно дешевше коштує і так само відновлює. Рівень. Що я зробив? Я просто гроші потратив, по суті. Я типі... То бензина в мене, я... Ага, тут, як розумію, для іншої адаптації. А, бо для чого ті фени існують? Для того, щоб адаптацію підвищувати? Ні, це круто, якщо ти можеш тупо стояти в себе в хатині і підвищувати адаптацію ще й безплатно. Але це п'ятнадцять тисяч коштує, так що буде дешевше, як то робити інше. Так, давайте це все продамо швиденько.
Ігра ще не получила, як я бачу, у мене на каналі великий огляд. Але я думаю, вона вам сподобається, тому що... Не знаю чому. Коротше, заходьте в мій телеграм-канал, все. Це єдине, що можна придумати. Ми ще багато де не були. Значить, дивіться, з першим ділом ми їдемо сюди. А ні, ні, ми не їдемо сюди, ми не їдемо сюди, я сказав. Я сказав, ми не їдемо сюди. Е, куди ми їдемо? Ми їдемо сюди, в інше місце. От тут ми їдемо. Тут ми їдемо на другий поверх. І купляємо ще собі одну штуку, щоб рибу ловити. Ну, як там краби ми ловимо, але пофіг. Сюди. І от тут от він продає нам саме те, що нам потрібно. І сюди. Я знаю, як по-коротше звучить моя мишка, не дивуйтеся. Так, вот, Bottle S і Bottle M. Можемо більше риби ловити. І грошей нас цьому хватає, давайте. Хоч я пішов в дуже великий мінус, у мене тепер сорок сім гривень. <laughs> Які гривні? Це стамп. Коротше, буду називати гривні, мені так легше буде. Так, заскену десь. Там було одне місце, я не помиляюся. Там йде, що чим більше ми їздимо, тим більше розвивається карта. Я вже знаю, де знаходиться factory. Ну, не, там всі перекладає, як то фабрика. Закидуємо. І поки саме до тої фабрики е, дістанемо потім той улов весь. І підзаробимо. Так, дивіться. М-м- Нам треба сюди, по-перше. Так, сюди. Там і прохід на, на фабрику, і там можна своє тіло покачати. Ну, і от ми тут. Ми ще не порозмовляли тоді з усіма персонажами, і вони були закриті. Що тут, от, наприклад? Ну, то що треба чекати, давай почекаємо типу нещасні пару секунд. Давай. Я ж тільки до десятої години походу. Лабораторія, щось там, щось там. Ага, можна в ньому подавати всякі папірчики, які знайдемо. З цим ми вже розмовляли, він не хоче нічого знати. А це ще чекати і чекати. Там, коротше, лабораторія, але ми ще туди не їдемо. Ну, давайте тут почекаємо пару секунд. Не забувайте, у мене завжди телеграм в описі пише відео цього. От. І всіх інших відео у мене теж в описі є. Так. Дивіться, ми вже майже по всю... Ой-ой. Що ти скажеш? Що? Темрява? Я не питаю нічого. Я захворів. Ні, я застряг.
Хоч якийсь там его, щось там, він не має ні одних таких. Ге-ге, усі однакові, немає різних, ге-ге. Ге, а, ну коротше, він все одно сам буде говорити. Ні, відпусти мене, будь ласка, я не хочу з тобою більше розмовляти. Ти не культурний. Я дуже красивий, е, культурний робот, бачите? У мене такі пропрацьовані механізми, а ти некультурний. Ти смієшся з інших роботів, так некрасиво. Так, все, ми його обізвали, хоч він на цього не почув. І от тут, нібито сюди треба повернутися, що? Виглядає страшно. Ми поки сюди поїдемо. А ні, тут немає його, йой, то взагалі інше місце. Там, там треба взагалі далеко їхати. А, я згадав де. Я, до речі, міг туди попасти, але я не попав. А. Так є, є, що поробити. Добре, давайте зараз поїдемо нарешті до Factory. Ну і от. Зараз ми поїдемо на Factory. Тут наступний ліфт. І от ми на фабриці. Ми їдемо тут от. Блін, мені дуже подобається графон зроблений. Він ніби такий простенький, а то воно ж такий красивий. Добре, давайте. Ми вже тут. І Lighthouse ніби там, напевно. Ні, не ага, треба якусь музичну пісню знайти. Ну, я ще, походу, і не маю. Печально. Тут нікого нема. Тоже пусто, блін. І що мені тут робити? Там ще якийсь прохід, я не можу до сенсу йти. Там нічого і так не буде, як я знаю. Значить, мені там знайти якусь музику ще чиюсь. Пограти на ній. Тільки в кого мені її знайти, в мене запитання таке. Інтересне. Ех, мені нема тут що тут ще робити, тому що я занадто рано тут пішов, по суті. Мені треба ще знайти якусь музичну ще одну пісню. Завдяки ній ми вже можемо потрапити в лабораторію і побачити Псайко, чи як ми звали? Психо. Там, типа, Псайко можна перекласти, але пс... Там воно дописане ніби. <laughs> На всякий випадок перевірити захотів. Так. Першим ділом ми їдемо. Куди ми їдемо? Ми їдемо заправитись і водночас забрати улов. Сюди. По-перше, ти сюди. Ліза, привіт. Чекайте, трошки опущу комп'ютер, бо мені не видно нічого. Ой, і треба було з ним порозмовляти, трошки більше бензину витратимо, все одно.
Я казав всім знати, але я не знаю, чи що. I don't know what you want to know, but why do you want to know? <laughs> Це бридко, я не знаю. Ага. Короче, мені нічого не скаже. А, дивись, який в мене бак великий, що таке. Віту, мені було б правда інтересно, що тут кожна деталь означає. Що це таке? <laughs> Це, в мене підозра, що це є бак, тому що нічого більше не схоже на бак якийсь. Так, добре, е, дивіться, я не маю нічого, щоб тобі продати. Спочатку мені треба все позбирати. О, зібрати якусь там кількість скрабів. Вау! Мені якийсь синій дав, він особливий. Синій краб, синій рак. Їдемо ще на нашу початкову точку. Це мені нічого і так не скаже, як я думаю. Ми ж там з пару персонажів не порозмовляли саме. Тут нема сенсу їхати так, і чи там, то, то і так нічого не скаже. Вот. The factory worker has something about robbery next door, but the clock. Back Він забув все про свою роботу. Він знає. Sometimes it's trigger of memory. Let me see. Fukuji Apartments. Це тут десь. Тахсана мені там знайти. А хіба я не з ним розмовляв вже? Тахсан, Тахсан, Тахсан. Нахсан я розмовляв. Тахсана в мене нема в діалогах. Тахсан, Тахсан. Ні. Я з Тахсаном ще не розмовляв, походу. О, я знаю? Ні, почекайте, я його знаю. Я з ним розмовляв, він лише Скайхех казав. Добре. Фуджуко Apartments. Фукуджі, як там. Не знаю, як тут читати. Капець, мені крутих дали. Давайте зараз це все продамо і зараз мільйонерами станемо. Так, яйцеголовий. Якісь там оті от крабики ми зараз продаємо. Десяточка. Тут мімік. двадцять. сорок. А, у нас вже ж було два, значить це вже вісімдесят. Капець, двісті сорок, двісті шістдесят чотири, це окуп. Ще так один раз почекаємо, і це вже буде повноцінний окуп. Я взагалі не знаю. Це Доку. Ти знаєш Доку? Ні, я його не знаю. Ні, не знаю Янга. Та, до речі, саме інтересне, я тоді не звернув увагу. А, його звати Лі. А хто такий Янг? А хто такий Янг? Я думав, це Янг. Але ні. Мені про щось засіло це ім'я, воно було на початку ігри. Янг. Це хто взагалі такий, до речі?
Янг. Що це було за катсцена взагалі? До чого вона? Який сенс? Там про містера Янга якогось, чи що? Окей, як я розумію, він десь має бути тут. Почекай, давайте подивимося. Так, хто там нам про це казав? Це мій друг хороший казав. Невм. Невм, мій любимий Невм. Е, це так, вот, Тахсан. Але він працює, працює, де Тахсан знаходиться? Фукуджіо Apartment. Фукуджіо Apartment. Напевно, це другий поверх в мене відчуття. Таке приємне відчуття, що це другий поверх. Але давайте перевіримо. А оце же Тархсан. The two Doku I know. He. Doku and me. He. Bullet. He. I remember now. The ship song, here score music, he. Keeper, he. Open. Okay, open. Коротше, він хоче якусь музику? Е. О, музика. Нам треба знайти ship score якийсь. Е, Я люблю пісні. Е, Я співаю Доку також. Е, хех ко-ко-ко, хех ко-ко-ко. Дуже прикольна пісня. Ship score. Хто мені може дати Ship score? У мене є тільки. Чи, чи, чи в мене score є? Бал... Volcano score. А мені треба ship score. Так, дивіться, ми візьмемо якогось особливого подкраба. Сюди з'їздимо і саме адаптацію трохи впаде, щоб її поповнити. Так, все. Знаєш, ще з цього спитаємо, що він скаже, і все. Каже. А почекай, хто хто то? А хто хто? Хто? Хондас, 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 почекай. Ага, Printing Shop. Я знаю, хто це такий, і я знаю, де він є. Більше говорить, тому що в мене рівень адаптації впав. Я знаю, що я його. Так, а що? шістнадцять. Яйцеголовий нас один. Отак. І отак. Готово. Перше ми трохи оце от. Так, Ліза, давай своє. Дякую за бензину. Ну, давай.
Ай-яй. Хоч тебе когось іншого йти. Хм. Ну, напевно, ми вже. Як то. Я, напевно, в цьому випуску ми доволі багато цього зробили, як мінімум третього чапхера дійшли. Добре. Ми на цьому будемо закінчувати. З вами був Чмолік. Заходьте в мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій основний канал, ставте лайки. З вами був Чмолік. Усім па-па!